Доброго ранку, наші любі малята! Сьогодні у нас заняття з грамоти. Послухайте, будь ласка, віршик. Стало біло навкруги, ми складемо картину зими. Зимові слова доберемо, з ними речення складемо. Дітки, а які зимові слова ви знаєте? Так, сніжинка, сніг, мороз, сніговик, зима. Молодці. Так, давайте ми поговоримо про перше слово сніжинка. Сніжинка яка? Біла, пухнаста. Що вона робить? Літає, кружляє. Молодці. Наступне слово сніг. Сніг який? Холодний, мокрий може бути, так, білий, пухнастий. Що робить сніг? Падає, літає, тане. Молодці. Так, і сніговик. Який сніговик? Круглий, білий, гарний. Що робить? Стоїть, тане. Молодці, малята. Далі пропоную вам виконати звуковий аналіз слова сніг. Який перший звук у цьому слові? С. Який він? Приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Наступний який звук? Н, н. Приголосний, м'який. Позначаємо двома рисочками. Молодці. Далі звук І. Який це звук? Голосний. Правильно позначаємо кружечком. І останній звук Г. Приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Правильно. Дітки, скажіть, скільки звуків у цьому слові? 4 звука. Далі пропоную вам пограти в гру, яка називається «Посели звук у будиночок». У нас є два будиночки. В першому мешкає звуковичок голосний, у другому звуковичок приголосний. Нам з вами необхідно розселити слова в необхідні будиночки. Якщо малюночок починається на приголосний звук, то ми його селимо в будиночок, де мешкає звуковичок приголосний. Якщо на голосний, то в будиночок, де мешкає звуковичок голосний. Перший малюночок – тигр. Перший звук який? Т. Приголосний, правильно. Далі хліб, звук перший х, х, приголосний. Наступний малюночок індик. І голосний.
Кавун. К, К. Приголосний. Кіт. К, К. Приголосний. Правильно. Далі. Ананас. Перший звук. А. Голосний. Автомобіль. А. Також голосний. Оса. О. Голосний. Банан. Б, Б. Приголосний. І останній малюночок. Екскаватор. Який перший звук? Е. Голосний. Правильно. Молодці, дітки, добре ми впоралися з цим завданням. Узимку вітер весело гуляє, різні пісеньки співає. Дехто теж спробував ці пісеньки заспівати, але їх чомусь не чути. Розгляньте малюночки і скажіть мені, який з звуковичків співає звук А, який О, а який У. Так, перший співає А, другий О і останній звуковичок У. Скажіть, будь ласка, ці звуки голосні чи приголосні? Голосні, правильно, малята. А тепер давайте відпочинемо і зробимо гімнастику для очей. І так, почнемо. Стрілочка, подивилися зліва, вправо, потім сердечко, починаємо з серединки, праву сторону, вниз, вліво, поєднали. Далі таку стрілочку, сходинку, зліва направо, зверху вниз, зліва направо. Так, а цю стрілочку дивимося на неї знизу вгору. Далі коло, обвели оченятками, раз, два. І квадрат. Починаємо з лівого верхнього куточка. Зліва вправо, вниз, справа вліво і знизу вверх. Так, ось і відпочили наші оченятка. Тепер я вам пропоную відгадати загадки. Я йду у перший клас. Я у школі перший раз. На 12 буду вчитися, бо старанна, правильно, учениця. Він лежить, не ворухнеться, схожим на канат, здається. Небезпечний змій згадав, називається удав. Насушили ми шипшини, липи цвіт, суниць малини, розігріли самовар, пити будемо узвар. Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Молодці, дітки, скажіть мені, будь ласка, на який звук починаються всі ці відгадки? Так, на звук У.
Наступна гра, в яку пропоную вам пограти, називається «Назви слова». Так, називаємо зуб, жук, вухо, вудочка, страус, кенгуру, Україна. Скажіть, будь ласка, що спільного у всіх цих словах? Правильно, у всіх цих словах є звук У. Звук У ми позначаємо ось такою буквою, літерою У. Так, тепер послухайте віршик. Кричить мій менший братик. Уа, уа, уа. Він знає небагато, дві букви У та А. Подивіться, буква У і буква А. Вони вам вже знайомі. Давайте ми з вами разом спробуємо їх протяжно вимовити. <clears throat> Уа. Ці дві літери створили маленьке слово «уа», за допомогою якого ми розуміємо, що дитина плаче, кличе на допомогу. Так, далі подивіться ті ж самі букви, але перша А, друга У. Давайте спробуємо їх також протяжно вимовити. Ау. Тепер ми з вами утворили також маленьке слово, за допомогою якого ми можемо покликати на допомогу, якщо ми загубилися у лісі. Ось і закінчилось наше заняття, дітки. До побачення вам, до нової зустрічі!